Тема чотирнадцята. Обгін. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху і з наступним поверненням у попередню смугу руху. Обгін дозволяється здійснювати тільки з лівої сторони по смузі зустрічного руху. Чи дозволено водієві виконати обгін під час руху в умовах туману? Обгін заборонений в умовах недостатньої видимості. Недостатня видимість – це видимість дороги в напрямку руху менше триста метрів. триста метрів в сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду. Значить, в даному випадку перший варіант дозволено, якщо видимість напрямку руху більше триста метрів. Чи дозволено водієві чорного автомобіля виконати обгін в цій ситуації? Заборонено, оскільки обгін заборонений на крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. На якому малю... з малюнків показаний обгін? На першому малюнку ми бачимо дорогу з двостороннім рухом, розділена переривчастою лінією розмітки. Значить, на першому малюнку показаний обгін. На другому малюнку дорога, яка розділена розділювальною смугою. В даному випадку водій червоного автомобіля здійснює випередження. Випередження – це рух транспортного засобу зі швидкістю, яка перевищує швидкість попутнього транспортного засобу, який рухається поряд по суміжних смугах. Значить, на другому малюнку водій здійснює випередження, оскільки не виїжджає на смугу зустрічного руху. На першому малюнку якраз бачимо виїзд на смугу зустрічного руху. Значить, на першому малюнку показаний обгін. Чи дозволено водієві сірого автомобіля виконати обгін білого? Заборонено, оскільки заборонено обганяти транспортний засіб, який в свою чергу здійснює обгін, або об'їзд, або випередження, або має намір виконати лівий поворот чи розворот. В даному випадку обгін заборонений. Чи може водій виконати обгін після проїзду цих значків? Бачимо значки наближення до залізничного переїзду, залізничний переїзд без шлагбауму. Обгін заборонений на залізничних переїздах і ближче сто метрів до залізничного переїзду. За залізничним переїздом обгін не заборонений, якщо він у даному випадку не буде заборонений дорожньою розміткою або знаком.
Значить, в даному випадку водій може виконати обгін, якщо він буде завершений за сто метрів до переїзду. Другий варіант. Виконати обгін в тунелі дозволено у випадку. В тунелях обгін заборонений. Значить, в жодному з випадків. Чи дозволено обгін транспортного засобу, який виконує об'їзд або обгін? Заборонено обганяти того, хто обганяє або об'їжджає. Чи дозволено обгін в даній ситуації? Обгін заборонений на пішохідних переходах і ближче за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і сто метрів поза населеним пунктом. На малюнку вказано, що це населений пункт, значить обгін заборонений, оскільки відстань до пішохідного переходу п'ятдесят метрів. В яких випадках вам дозволено обгін на перехрестях? Обгін на перехрестях заборонений. Значить, четвертий варіант. Обгін на будь-якому перехресті заборонено. Чи правильно водій зеленого автомобіля виконав обгін синього автомобіля? Правильно, оскільки обгін був завершений за сто метрів до залізничного переїзду. Чи дозволено вам виконати обгін автомобіля в даному випадку, якщо ви рухаєтесь на мосту? Обгін заборонений на мостах, естакадах, шляхопроводах. Значить, заборонено. Чи дозволено водієві синього автомобіля обігнати мопед? Заборонено, оскільки обгін на перехрестях заборонений. Чи дозволяється обгін на залізничних переїздах? Заборонено. Обгін заборонений на залізничному переїзді і сто метрів до залізничного переїзду. В якому випадку дозволено виконати обгін на перехресті? Обгін, обгін на перехресті заборонено. Які дії заборонені водієві транспортного засобу, якого обганяють?
Перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху. Чи дозволено водієві виконати обгін транспортних засобів, що рухається з увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору? В даному випадку дозволено. Оранжева мигалка переваги в русі не дає, тільки інформує, що зустріч з даним транспортним засобом може бути небезпечною. В чому повинен переконатися водій перед початком обгону за відсутності зустрічних транспортних засобів і транспортних засобів, що рухаються позаду? Водій повинен переконатися в тому, що після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на займану смугу. На дорогах, з якою мінімальною кількістю смуг для руху в одному напрямку заборонений обгін. Дві і більше смуги руху в одному напрямку, значить обгін заборонений. Чи дозволено водієві обгін в цьому місці? Заборонено, оскільки транспортний засіб рухається через міст. Чи дозволено в цій ситуації водієві синього автомобіля виконати обгін білого автомобіля? Дозволено, оскільки обгін заборонений на переїзді і сто метрів до переїзду. За переїздом обгін не заборонений.